Про Рамштайн давайте розпочнемо і поговоримо. Президент Зеленський також сьогодні був там присутній. Всі чули, про що він говорив. Він знову закликав передумати з приводу дозволу на далекобійність. Він казав, що нам без того не справитись. Водночас Остін, я так розумію, дав чітко зрозуміти, що ніяких ATACMS по території Російської Федерації ні, політика незмінна. Але коли говорити, ну, навіть не про військове, а про політичне у всій цій історії, очевидно, можна допустити, що засідання в форматі «Рамштайн» ОЦ двадцять чотири, воно може бути останнім до виборів у Сполучених Штатах Америки. Більше того, пам'ятаєте, була історія про те, що, можливо, передадуть навіть керувати там обороною України, передадуть це все під порядкування НАТО. Що зараз може змінитися для України і загалом, наскільки оце засідання, воно важливе не лише з точки зору побудови планів на майбутнє, а й з точки зору роботи над помилками, як для України, так і для Заходу?
Ну, дійсно, сьогодні в Німеччині відбулося чергове засідання контактної групи з питань оборони України в форматі «Рамштайн». І цей, власне, формат працює з дві тисячі двадцять другого року і об'єднує міністрів оборони та начальників оборонних відомств з понад п'ятдесяти країн. І, власне, це була перша зустріч Рамштайну після літньої паузи. Паузи. Попереднє засідання відбулося тринадцятого червня, тобто вже пройшло три місяці, і, відповідно, дійсно бачимо, що все ж таки країни зібралися і були прийняті певні рішення. І, як ви вірно зазначили, президент України Володимир Зеленський особисто взяв участь у роботі цього засідання, а також зустрівся із канцлером Ф Р Н Олафом Шольцем, якому розповів якраз про ситуацію на полі бою та російсько російські ракетно-дронові атаки, так само, як він це, власне, говорив і перед учасниками Рамштайн. Ну і, відповідно, якщо говорити про те, що було прийнято, то йшлося як про необхідність посилення П П О України якраз на тлі тих атак, які відбуваються останнім часом, ну так і, і звісно, багато чого іншого, що ми потребуємо, але, на жаль, для нас поки що дійсно не було прийнято позитивного рішення в контексті надання, в контексті завдання дальнобійних атак по території Російської Федерації, те, чого ми надто сильно зараз потребуємо, тому що бачимо, що зараз дуже складна ситуація на фронті. Росіяни продовжують, власне, просуватися в таких ключових напрямках, як Покровський. Бачимо, що постійні атаки, вони допомагають певною мірою Росії в, в контексті знищення нашої інфраструктури, енергетики і тому подібне. Це, відповідно, б'є по моральному духу і, звичайно, може, і має на меті посіяти хаос, а також, щоб економіка не справлялася в цих ситуаціях, тому що варто розуміти, що багато підприємств, враховуючи і ті, які працюють на оборону, вони так само беруть електроенергію і тому подібне, і ворог, вочевидь, хоче руйнувати це все, щоб ми не могли справлятися з ситуацією на полі бою. Але бачимо, що поки що наші партнери в цьому плані не вблагані. Так, якщо ми можемо говорити про те, що Сполучені Штати оголосили про е, е, пакет військової допомоги Україні вартістю до двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів, але все ж таки це рішення не було прийнято і, вочевидь, мені здається, що найближчі тижні ми все ж таки не побачимо зеленого світла, принаймні в публічному вимірі. Не виключається, що може бути це рішення, скажімо так, прийнято таємне, або ми отримуватимемо якісь дозволи в окремі, в окремо конкретній ситуації щодо завдання тих чи інших ударів по, по території країни-агресорки, але мені здається, що поки що, поки в С Ш А триває виборча кампанія, і я вже про це неодноразово говорив, я думаю, що це вона і стримує щодо прийняття такого рішення, і поки що є острахи, що можуть, це може вплинути на кампанію демократичної партії, і Джозеф Байден, звісно, не хоче ризикувати. Але не виключаю, що після голосування ми зможемо все ж таки отримати цей дозвіл.
Це в разі, якщо хто стане президентом.
А, а я не виключаю, що будь-хто. От, я думаю, що тут, тут уже, в принципі, для Байдена вже е, все одно буде можливість оперувати в будь-якому варіанті, е, тому що якщо буде адміністрація демократичної партії, е, пі, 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 ну, в демократичної, скажімо так, то, е, вочевидь, це буде продовження політики Джозефа Байдена, і Камала Гарріс буде, скажімо так, більш впевнено почувати себе якраз таки в контексті завдання ударів по території е, Росії.
Да?
А якщо буде Дональд Трамп, то е, тут буде цікаво, в принципі, тоді не прийдеться очікувати від нього, що він таке рішення, буде інтрига, але тоді йому прийдеться, якщо він буде не згодний з цим рішенням, це рішення скасовувати, а враховуючи те, що невідомо, яка буде ситуація на полі бою, це буде, ну, скажімо так, від, серйозний відкат назад, тож тут, тут теж варто враховувати цей момент.
Це інтрига, <laughs> направду.
Я думаю, що не виключаю, що якраз таки Можливо, в листопаді чи в грудні ми такий, такий сигнал е, побачимо від Вашингтона. Хоча, знову ж таки, хочу наголосити, що не виключаю, що це може бути рішення прийняте таємне, і росіяни вже дізнаються постфактум про нього, ну, власне, як то кажуть, на собі. Тобто, коли вже Збройні сили України зможуть оперувати в глиб її території так, як це ми хочемо зробити. Ну, побачимо, знову ж таки, але, на мій погляд, все ж таки потрібно цей формат Рамштайну зберігати, удосконалювати і, звичайно, приймати більш сміливі рішення, які можна було би приймати, тому що все-таки варто розуміти, що зараз така стадія війни, коли буквально кожний день, якщо не кожна година вирішує те, в якому напрямку рухатиметься війна, які наслідки матимуть ті прийняті чи не прийняті рішення під час цього конфлікту. І, вочевидь, ми повинні розуміти, що для того, щоб дійсно мати, скажімо так, перелом на фронті бойових дій і в позитивний, в позитивний для нас, України, а також наших країн-партнерів бік, то, відповідно, потрібно все робити можливе, щоб це, щоб ми відчули, власне, цю допомогу. Поки що ми бачимо, що так, ми її отримуємо, але, на жаль, мені здається, що це не в повній мірі, як би того хотілося. І чи то через вибори, чи то через страх е, якоїсь посиленої ескалації з боку Російської Федерації, хоча, знову ж таки, куди вже можна далі, і мені здається, що це вже максимум, на який готова йти Росія, окрім того, що вона може застосувати ядерну зброю, але, на мій погляд, вона цього не зробить. Ну і мож, ще не виключаю, що, можливо, це питання буде елементом торгів якраз таки під час можливих е, мирних переговорів.
От про це далі хочу поговорити, пане Станіславе. Джон Кірбі сьогодні зробив певну заяву, хочеться вашого розтлумачення, що, власне, мав на увазі. Каже, адміністрація Білого дому зосереджена на забезпеченні України всім необхідним для того, щоб Київ мав найсильнішу позицію для переговорів, які можуть відбутися на майбутньому. Ну, так принагідно до слова скажу, що Путін вчора на Східному економічному форумі знову, звісно, заявляв, що від перемовин вони не відмовляються, але він знову апелює до стамбульських так званих документів. Але що має на увазі Білий дім, коли кажуть, що будуть готувати найсильнішу позицію України? От це про що?
Ну, до речі, не виключаю, що й може бути одним із елементом прийняття рішення щодо дальнобійних атак, а можливо надання тих типів озброєння, які е, Україна ще досі не отримала і зараз не отримала, і зараз е, говориться, зокрема, от західній пресі, що, можливо, нам нададуть новий тип е, ракет типу так, повітря-земля, а вони можуть бити якраз таки вглиб російської території, відповідно на висо...
До еф шістнадцять, так.
з висоти, і це дійсно було б серйозне рішення. Поки що, як повідомляється, таке рішення не було ще прийнято, нібито адміністрацією Байдена, але інтрига поки зберігається і не виключається, що, можливо, вона може бути прийнята, до речі, це рішення в комплексі, або може бути так, наприклад, нам нададуть цей тип ракет і це буде оголошено, а рішення щодо дальнобійності буде таємним. Тобто якраз таки росіяни будуть знати, що у нас є ця зброя, але вони не будуть до останнього знати, ну, принаймні до першого такого подіб... до першого подібного запуску, чи ми маємо цей дозвіл, чи ні. Хоча, знову ж таки, здається, ми так само з вами говорили, той факт, що росіяни від українськ... від українсько-російського кордону відсунули там щось дев'яносто відсотків її авіації, то якоїсь іншої зброї, може говорити про те, що вони припускають, що зелене світло все-таки буде дано. І от якраз таки, на мій погляд, якщо це не буде, не буде дано зараз, от буквально найближчі дні, тижні, можливо, місяць, то, можливо, це якраз таки буде після голосування в Сполучених Штатах Америки або вже після інавгурації нового президента, особливо якщо це буде Камала Гарріс, я думаю, що тоді буде більш розв'язані руки. Ну, але знову ж таки, це лише припущення. В будь-якому випадку, я думаю, що рано чи пізно це рішення потрібно буде прийняти в Білому домі, тому що війна продовжується. Дійсно, якщо ми хочемо посилити наші переговірні позиції, ми повинні показати на полі бою, що ми, ми можемо це зробити. І якраз таки в, в сукупності із Курською операцією Збройних сил України і оці, оці дальнобійні атаки, вони б дійсно значно могли б змінити характер війни. Ну і так само ми б і на дипломатичному фронті мали б оці посилені позиції. І після того вже можна було б, власне, скликати другий саміт миру, чи якийсь там наступний, скажімо так, на якому вже може бути присутня російська делегація, і вже їй е, вже доносити те, е, наші, наші умови, як потрібно закінчити війну.
Ми стукаємо во всі двері, намагаємося доносити нашим міжнародним партнерам. Друзі, будь ласка, дайте далеко дозвіл на далекобійність. Будь ласка, більше санкцій, санкцій сильніших, потужніших. Давайте зробимо все, щоб в російських ракетах, ну, хоча б не було ваших компонентів, вісімдесят відсотків ваших комплектуючих, які є в тих ракетах, які прилітають по Україні. Давайте сильніше затягнемо ці санкційні паски для росіян. Тим часом Міжнародний валютний фонд з дев'ятнадцятого року не працював з Російською Федерацією, а тепер каже, що ми плануємо відновити співпрацю з Р Ф і направити місію до Москви. Українська сторона просить Ем Ве Еф того не робити. А, ну і каже про те, що ну, фактично Ем Ве Еф в такому разі стане першим великим таким фінансовим міжнародним органом, який направить свою місію і розпочне роботу з Російською Федерацією якось легально, відкрито і публічно. Е, але що це з боку Міжнародного валютного фонду? Це business as usual, як кажуть, чи то про що це? Це про зраду чи про перемогу для України?
Я б ще не говорив за зраду, можливо, там просто, скажімо так, іде місія, в принципі, прозондувати, яка ситуація на території Росії, яка ситуація в самій Російській Федерації. Я б ще поки що не поспішав би з висновками, але я водночасно погоджуюся з позицією України, що, власне, не потрібно відновлювати якусь посилену співпрацю і однозначно потрібно, як було зазначено в ем зе ес нашої держави, ще більше ізольовувати Росію і робити все можливе, щоб вона, скажімо так, все більше, ну, щоб вона все більше потерпала від і санкційного тиску, і від тих обмежень, які вводяться. Однозначно потрібно цю, цю, цю державу карати, і я вважаю, що якраз таки це потрібно робити комплексно, як в контексті того, що ми тільки що говорили, надання, наприклад, посилена, посиленої зброї, більш досконалої, більш сучасної, більш технологічної, та, так і, звісно, надання певних дозволів, які, про які ми зараз також говорили. Ну і, звісно, санкційний тиск, без нього ніяк не обійтися, тому що якщо цього не робити і надавати можливість Росії або обходити санкції, або якось робити, скажімо так, інші варіанти для того, щоб можна було вирівняти свій економічний баланс, заручатися підтримкою третіх країн, які можуть цьому допомагати. Ну, це шлях в нікуди, однозначно це буде негативно відображатися на нас і, зокрема, на військовий фронт. А якщо наші партнери, і включаючи міжнародні організації, фінансові інституції світу і тому подібне, зацікавлені в тому, щоб і збереглося, збереглася дія міжнародного права, і щоб Російська Федерація не перемогла, тому що наслідки відчують усі, це, і це однозначно, я думаю, що якраз таки потрібно все зважити, навпаки, посилювати тиск проти Росії, щоб вона дійсно була більш зговірливою, і тоді ми зможемо більш конструктивно спілкуватися якраз таки під час різного роду раундів дипломатичних перемовин.
Угу. Спасибі величезне вам, пане Станіславе, що ви долучилися. Дякую за розмову. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був нашим гостем.
Дякую вам.
Побачимось в етерах. Дякую.
Все найкраще.